Де мандрувати собі напасти шукати? Чи не було б краще сісти, трохи випити, ще й з'їсти?
Та попустив да.
Ай, вай, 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 то скільки люду, буду торги, много цуду. Може куплю, може оторгую, а що треба я продам, бо я маю файний крам. Гендель, мендель продаю, нафту за кордон. Криза, криза в Україні, в мошках є мільйон. Вміє мошка гендлювати, знає, знає з ким. Продам, продам Московщині увесь флот і Крим.
Я то знаю, пам'ятаю.
В Україні добре жити, цукор і зерно дає доляр заробити мошкові давно. Сура вклала долярики у швейцарський банк. Мошку рекет не страшний, купить мошко танк!
Ми не міняємо і не купуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо лейбо, бо він прийшов не з шинку, а з неба.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все зносити.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинки, ковбаси, водка, пиво, ананаси, і стриптиз, і караоке.
Тебе назвали в честь діда Івана, ні?
А я мужчина в шокі.
Уля-ля, уля-ля, погадаю вам на короля. Чорнявий чи білявий, а чи рудий коханий, далека дорога і близькі поля.
Сідай.
Ви бачите, яка красуня я?
Вмію ворожити, зараз ще наворожи гроші, салату, ковбаси.
Все я вмію, все я знаю, всі ваші помисли вгадаю. Я циганка щедра, все вмію робити. Шию, мию, ще й краду. Вмію ворожити, можу вам в пригоді стати, а за гроші ще й заспівати.
Камені теж.
Ні, козацькі вольні діти, більше не хочем в корчмі жити.
О, водка, пиво, ананас.
Вже допилась Україна, вкрита соромом руїн.
Ніколи того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоби з вами гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панові, дурно ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
Всім раз струнко поставати, бо цар Ірод йде до хати.
Новина є в нас непроста. Сьогодні славимо царя Христа, а Ірод нам не цар, у нас свій є неба володар.
Мій царю, так сказати, треба. Тут всі, хто чесний проти тебе.
Що за крики влаштували? Може, царя Ірода заньбили?
Хто? Хто? Мій царю каже, що новина. Зродила діва сина. Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Усього світу?
Хто? Що? Месія? А може ти помилився? А ну ж мерщій заклич царів зі сходу.
Або.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходимо.
Поклонитись цій дитині.
Що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського народу, де мій народ пророкував і проповідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу. І побачив я зорю, і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає.
Крепкий самогон.
Та сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Може би налити, трохи випить, закусити.
А я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду.
Ну хто господар, я чи ти?
Та мій народ по морях і лісах гуляє, і бога Зевса величає.
Та ні, я не п'ю. Я за рулем.
Коли ж на сході горя за...
На сорі.
зоря засіяла, новину мені повідала і дорогу мені показала. Тож я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатися, сюди поверніться.
Ага. Земні капчики загріють.
Кажіть мені дорогу, куди йти треба, бо вклонитися цареві тому, в мене теж є велика потреба.
Царю мій.
Коли я вчув цю новину, не маю серця я спочину.
Бо штапсель
Я не можу цього знести, я зітру цього месію, бо цар тронський забрати він не сміє. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїни мої вірні, ви завжди мені покірні. Свої коней сідлайте, у місто Вифлеєм поспішайте, всіх малих дітей повбивайте, всіх в'яжіть, всіх садовіть, всіх до ями садовіть.
Наш цар.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною.
Поголовно. Я!
Готова я усіх стесать косою.
Царю мій, зі сходу три мудреці прийшло, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Що? Що?
Ого, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряву і вільності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині.
Де вже це тут став?
Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Хто ж мене тут, хто ж мене тут призиває, хто ж мене тут пам'ятає, там, де бійки, сварки, крики, там, там грають мої музики. Там, там, де інші шахтарі,
Я там чесно помагав!
там мої родичі, а там, де і чарівниці, там мої сестриці. Бо я жвавий та моторний.
Але трохи я чорний. Маю ім'я таке, чортом мене називають.
Поборемо зло, лютий цар.
Гей, солдати!
Вони вже не поможуть.
Ходи, мій любий царю, я тебе в смолі покупаю. Буду смолу їсти, смолу пити.
Поборемо зло, лютий цар відступив, звалив його спільний, до волі борив. Хай зла, хай зла, злагода й любов поміж нами панує, хай справами ваше серце керує, хай зрада і злобність згине отрута, щоб о, Ірод ніколи не міг повернути.
Кожен з вас, що пам'ятав, як важко Ірод умирав, він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, весь час в гріхах бенкетував і чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Станеться по вашій волі, ще діждетесь щастя долі.
Щастя.
Правда кривду переможе.
Далекі сімдесяті, що ти мені тут розказуєш?
Правда кривду переможе, вислухайте їх просьби Боже.
До куди ходив?
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Як прийшли, то щось просіть. Люди, бачу, тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, щось нам дати вони винні. Ой, а щоб гроші носити, треба випить, закусити, а ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. А ще пів відра салату, щоб ми дійшли у крайню хату.
Давайте, давайте.
Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок. Як у Володі Кличка очок, як на гривню сімочок. Ось так.
А нині ми разом Месію вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.
Не лізе.
А щоб вийти з цієї хати, треба Божу пісню заспівати.
Не лізе. Не лізе!
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Чекай, давай гроші. Але чекай, а там де тут кульочок? Чекай, я дам кульочок. Ти дай торбочку, то я буду там кидала.
А на тому слові бувайте здорові,
Ові радуйся, ой, радуйся,
земле, син Божий народився.
Зараз, зараз кульочок візьму. Став, став.
Чолочку, чолочку, діда.
Почи... Хто бере гроші?
Але
Смерть.
А ще, а ще того, того як його?
А ви куди?
А що, що, кореспондента?
А діда в лобік. Діда в лобік. Діда. Сура, Сура. Сура, Сура, ще діда в лобік поцілуй.
Що ти реш без мене?
Сура, ще діда в лобік.
Випити, давай, давай, поналивай потрошки.
Чекай, багато ніг, дівчата, ходіть сюди. Чекай, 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 на.
А ще діда в лобік. В лобік діда.
Не лізь! Не лізь! Сару, закрий мене, Сару.
А діда в лобік.
Треба зняти, маску.
О, на.
Не, то я пан коня наша.
Ще би вуйці Тараса, так він такий білий, наче не цілований.
Я мене вже вистачить.
Зараз, зараз буде бути. Ще би вуйці
О, дорожче, дорожче. О, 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 о. Та давай.
А ще
Та це якийсь бульдог, то не кіт.
Діти, де біле вино?
Дай вино, дай їм.
Ходіть сюди.
Дуже файне вино, я вам кажу.
Ходіть сюди, нате, ходіть трошки вино дати.
Ходіть сюди трошки.
Не, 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 не.